Попереднє відео про Вояджери вам дуже сподобалось, і ми негайно випустили нове, аби не змушувати вас довго чекати. Допоможіть зібрати перші 3000 підписників, аби підтримати канал і допомогти нам випускати якісніший матеріал для вас. Дякую. Якби сумно це не звучало, але NASA дійсно втратила зв'язок із міжзоряним космічним апаратом Вояджер-1 після того, як технічна несправність відключила основний передавач зонда. На допомогу прийшов слабший резервний передавач, який не використовувався з 1981 року. Його активували, і дані, які надійшли, почали ставити керівників місії в глухий кут. Що там відбувається? Можливо, це просто збій, розбирання на металобрухт під комету інопланетянами або справді щось надзвичайне. Щоб відповісти на ці запитання, потрібно не лише розшифрувати сигнали, а й зрозуміти, де саме зараз перебувають зонди. І, звісно, дізнатися про останні події місії, адже з кожним роком зв'язок із Вояджером 1 і Вояджером 2 стає дедалі слабкішим. На цей момент зонди перебувають на відстані близько 25 мільярдів кілометрів від Землі. Команди, відправлені із Землі, досягають апаратів на їхньому поточному положенні протягом 23 годин, а відповіді повертаються на Землю ще через 23 години. Це в ідеалі, звичайно. І перш ніж ми почнемо, не забувайте підписуватись на канал та писати коментарі. Ваша думка дуже важлива для нас, і будемо вдячні за фінансову підтримку каналу. Посилання під цим відео. Дякую. Як ми знаємо, сонячна система – це величезне місце. Наше космічне оточення включає планети, кілька карликових планет, сотні супутників і мільйони астероїдів та комет. Усі вони обертаються навколо Сонця і в багатьох випадках одне навколо одного зі швидкістю в тисячі кілометрів на годину, немов гігантська дзига. На сьогодні вважається, що у сонячної системи є не одна, а три потенційні межі: пояс Койпера, кільце кам'янистих тіл за орбітою Нептуна, геліопауза, край магнітного поля Сонця і хмара Оорта, віддалене сховище комет, яке ледь видно із Землі. Цей регіон заповнений астероїдами та карликовими планетами, такими як Плутон, які були викинуті з внутрішньої частини сонячної системи в результаті гравітаційного перетягування каната з планетами. Деякі астрономи стверджують, що пояс Койпера слід вважати краєм сонячної системи, оскільки він приблизно відповідає межі протопланетного кільця газу і пилу, яке згодом стало планетами, супутниками та астероїдами. Якщо визначати сонячну систему лише як Сонце і його планетні тіла, то край поясу Койпера можна вважати краєм сонячної системи.
Втім, інші астрономи вважають таке визначення надто спрощеним. З часу формування планет багато об'єктів перемістилося, переважно назовні. Це означає, що пояс Койпера не містить усіх об'єктів сонячної системи, наприклад, гіпотетичної планети 9, яка, якщо існує, ймовірно, розташована далеко за межами поясу Койпера. Наприклад, нещодавнє відкриття дозволило знайти десятки нових об'єктів за межами поясу Койпера, що натякнуло на можливість існування другого поясу Койпера. Деякі дослідники вважають, що невизначеність щодо зовнішньої межі цього регіону робить його ненадійною межею для всієї сонячної системи. Втім, геліосфера – це зовнішня межа магнітного впливу Сонця, відома як геліопауза. У цій точці потік заряджених частинок, що випромінюються Сонцем, відомий як сонячний вітер, стає надто слабким, щоб відбити зустрічний потік випромінювання від зірок та інших космічних об'єктів у чумацькому шляху. Оскільки плазма всередині геліопаузи має сонячне походження, а плазма ззовні – міжзоряне, деякі астрономи вважають геліопаузу межею сонячної системи. Тому простір за геліопаузою часто називають міжзоряним простором або простором між зорями. Проте питання залишається відкритим. Чи означає це, що два космічні апарати дійсно вийшли за межі сонячної системи? Адже там, далеко від Сонця, не вакуум і не порожнеча, а середовище, заповнене частинками. І як у будь-якому середовищі, де є частинки, у ньому можна визначити швидкість звуку, швидкість поширення малих збурень. Швидкість сонячного вітру, наприклад, на орбіті Землі коливається в діапазоні від 400 до 700 км на секунду, що приблизно в 10 разів більше за швидкість звуку в довколоземній плазмі. Сонячна система своєю чергою знаходиться у локальному міжзоряному середовищі, яке також заповнене протонами й електронами міжзоряною плазмою. Сонце рухається крізь цю плазму, це можна порівняти з польотом літака в повітрі. Внаслідок цього виникає взаємодія двох потоків – сферично-симетричного сонячного вітру, який від Сонця поширюється в усі боки, та набігаючого на нас потоку міжзоряної плазми. Ці два потоки стикаються між собою, формуючи область взаємодії, що складається з кількох меж. Ближче до Сонця межа, яку перетнули вояджери, називається геліосферною ударною хвилею. Вона характеризується тим, що на цій межі сонячний вітер гальмується, зі надзвукової швидкості переходить на дозвукову. Що саме там відбувається і за якими параметрами середовища ми розуміємо, що перетнули цю межу? Тут усе подібно до того, як працює ударна хвиля перед надзвуковим літаком. Попереду утворюється хвиля, де потік гальмується, а його щільність і температура збільшуються. Саме ці характеристики і фіксують зонди.
Якщо рухатися далі від Сонця, то на певній відстані настає момент, коли тиск цих двох потоків, сонячного вітру зсередини і міжзоряної плазми ззовні, зрівнюється. У цьому місці утворюється геліопауза, а простір усередині неї називається геліосферою. Загалом сонячний вітер за геліопаузою вже не проникає, а міжзоряна плазма не заходить всередину геліопаузи. Хоча швидкість сонячного вітру тут не падає до нуля, але змінює напрямок, обтікаючи геліопаузу зсередини. Так само й міжзоряна плазма ззовні. Геліопауза – це не точка, а поверхня з незамкненою формою. З боку набігаючого потоку міжзоряної плазми вона нагадує кулю, а з протилежного боку має довгий хвіст. Під час її перетину можуть спостерігатися зміни параметрів середовища, зокрема магнітного поля. Геліосфера заповнена плазмою сонячного вітру та власним магнітним полем, а зовні геліопаузи знаходиться міжзоряна плазма, міжзоряні протони, електрони і міжзоряне магнітне поле. Перші дані про поле за межами геліопаузи передав Вояджер-1. Виявилося, що напрям магнітного поля всередині і зовні геліопаузи майже однаковий. Це стало несподіванкою і навіть викликало сумніви в реальності факту перетину. Проте пізніше апарат зафіксував різке зростання величини магнітного поля приблизно в 1,5 раза. Тепер уже Вояджер-2 підтвердив ці результати в межах похибки вимірювань. Напрямок магнітного поля не змінюється при перетині геліопаузи. Найголовніше, на Вояджері 2 працюють прилади, які безпосередньо вимірюють параметри плазми, її щільність і швидкість, за якими можна оцінити й температуру. На Вояджері 1 цей прилад вийшов з ладу ще у 1980 році. Тому, коли Вояджер-1 перетнув геліопаузу, всі ці вимірювання були непрямими. Апарат фіксував лише магнітне поле і потоки частинок. На Вояджері 2 ці прилади працюють, і тому даних стало значно більше. Тепер ми точно знаємо, як поводиться сонячний вітер при наближенні до геліопаузи. Сьогодні ці дані надзвичайно цінні для теоретиків, які будують відповідні моделі. Робочий прилад на Вояджері 2 дозволив оцінити температуру плазми за межами геліопаузи. Цю гарячу стіну можна розглядати як фактичний фізичний бар'єр, майже як стіну з гарячої плазми та космічного випромінювання, рівень якого різко підскакує, щойно ми перетинаємо так зване збурене простір'я. І тут найцікавіше – температура гарячої плазми перебуває в діапазоні від 3000 до 50 тисяч градусів Цельсія. Міжзоряна плазма, відома як стіна гарячої плазми, змінюється поблизу геліопаузи і виявилася значно гарячішою, ніж очікували.
Нам надзвичайно пощастило, що в нас є цей захисний щит із сонячного вітру, геліосфера, яка блокує до 70% міжзоряних космічних променів. Якби її не існувало, космічні промені безперешкодно досягали б Землі і спричиняли б серйозне зростання радіаційного фону. Оце і був би справжній світ Fallout, але недовго. Поки що не зрозуміло, наскільки ця стіна гарячої плазми може ускладнити міжзоряні перельоти, коли людство наважиться вийти за межі орбіти Марса і покинути сонячну систему. Але, з огляду на те, що і Вояджер-2, і навіть старий Вояджер-1, запущені ще в 1977 році, пройшли її без катастроф, є надія, що наші міжзоряні кораблі витримають. Хоча залишається загадкою, як ця плазмова стіна вплине на нас, біологічних м'якотілих істот. Ця інформація нова і дуже цікава, адже наявні чисельні моделі дають різні значення температури, і тепер можна використати фактичні дані для перевірки моделей. Концентрація протонів у збуреній міжзоряній плазмі безпосередньо за геліопаузою, за даними Вояджера 2, становить 0,39 частинки на кубічний сантиметр, а Вояджер-1 виміряв 0,55. Це загалом узгоджується з теоретичними оцінками щодо типових значень для зовнішньої геліосфери на рівні близько 0,4 частинки на кубічний сантиметр. Щільність тут зросла приблизно у 20 разів. Крім того, Вояджер-1 виявив, що деякі ділянки цієї стіни були досить тонкими. Він перетнув її менш ніж за добу, а вже за межами цієї зони апарат зафіксував потік частинок сонячного походження. Це вдалося встановити за їхніми енергіями, які виявилися нижчими за очікувані. Отже, підсумуємо, Вояджер-2 перетнув геліопаузу і підтвердив її існування, а також те, що вона розташована приблизно на такій самій відстані, як це показав Вояджер-1. Це важливо, адже у випадку з Вояджером 1 були сумніви в реальності перетину цього рубежу. Ще одним важливим відкриттям стало те, що обидва апарати показали майже однакові значення магнітного поля з обох боків геліопаузи. Це суперечило попереднім уявленням, адже вважалося, що магнітне поле за межами геліопаузи матиме інший напрям і характеристику. Але дані Вояджера 1 і Вояджера 2 виявили, що магнітне поле міжзоряного середовища практично збігається за напрямом із полем геліосфери. Це свідчить про те, що наш сонячний міхур не такий ізольований, як вважалося раніше, а значно тісніше взаємодіє з міжзоряним середовищем.
Ці спостереження дали підстави припускати, що геліопауза не така непроникна межа, як вважали, і частина енергії, а можливо і частинок міжзоряного середовища, проникає всередину. Це може мати важливі наслідки для майбутніх міжзоряних польотів та розуміння структури міжзоряного простору. Крім того, ці результати дали поштовх до перегляду старих моделей, які передбачали чіткий поділ між сонячним і міжзоряним магнітним полем. Тепер стало зрозуміло, що ці поля можуть переплітатися і утворювати спільну структуру на межі геліосфери. Ще один цікавий факт. Після перетину геліопаузи обидва вояджери зареєстрували різке зростання потоку галактичних космічних променів. Це надшвидкі частинки, які рухаються крізь галактику і переважно складаються з протонів, електронів і ядер гелію. Всередині геліосфери їх стримує сонячний вітер, а за її межами вони поширюються вільно. Вимірювання показали, що інтенсивність галактичних космічних променів за межами геліопаузи була на 20-23% вищою, ніж усередині. Це стало черговим доказом того, що геліосфера справді виконує роль своєрідного захисного бар'єра для сонячної системи. Завдяки цим даним вчені отримали можливість краще зрозуміти механізми формування і розповсюдження космічних променів у галактиці, а також їхній вплив на космічні апарати та майбутні місії за межі сонячної системи. Ці знання надзвичайно важливі для планування довготривалих польотів до інших зір, оскільки радіаційний фон у міжзоряному просторі суттєво перевищує земний, а отже, потрібні будуть нові системи захисту екіпажів і техніки. Попри колосальну відстань і старість апаратів, обидва вояджери продовжують стабільно працювати. Хоча їхні енергетичні запаси поступово вичерпуються, NASA планує підтримувати зв'язок із ними принаймні до 2027 року, 50-му ювілею місії. Щороку інженери вимикають непотрібні системи, залишаючи тільки найважливіші прилади, що дозволяють збирати дані про магнітні поля, плазму і потоки заряджених частинок. Ці виміри безцінні, адже людство ще ніколи не досліджувало настільки віддалені райони космосу безпосередньо. У майбутньому, коли вояджери остаточно замовкнуть, вони продовжать свій політ крізь галактику, як мовчазні посланці Землі. Кожен апарат несе на борту золоту платівку з вибіркою звуків і зображень людства, повідомленням для потенційних інших цивілізацій. Ці апарати стануть своєрідними космічними архівами нашої культури, технологій і мрій про зоряне майбутнє. І, можливо, через мільйони років хтось знайде ці послання і дізнається, що в далекому ХХ столітті одне невгамовне людство на планеті Земля зазирнуло за межі свого світу.
Ще один маловідомий момент: після запуску «Вояджерів» на Землі виникла окрема наукова група з моніторингу зміни положення апаратів відносно Сонця і Землі. На той час GPS не існувало, тому для визначення їхнього положення використовували надточні радіоінтерферометри, що спостерігали за фазовим зміщенням сигналів, що надходили від апаратів. За допомогою цих спостережень удалося побачити, як космічні промені та сонячний вітер впливають на сигнал. Це дозволило створити перші реальні карти структури міжпланетного середовища в околицях Землі і далі, аж до краю геліосфери. Ще одна цікава деталь. Після того, як вояджери залишили планетну систему, вони стали єдиними апаратами, які продовжували передавати дані про сонячну активність на великій відстані. Завдяки цьому вдалося простежити, як великі викиди сонячної плазми проходять крізь сонячну систему, взаємодіють із геліопаузою та навіть змінюють магнітне поле на її межі. Особливо яскравим був спалах 2012 року, коли потужний корональний викид досяг Вояджера 1 і спричинив різке зростання рівня плазми. Це дозволило остаточно підтвердити, що апарат уже перебував за межами геліосфери, адже інакше сонячний вітер мав би відбиватися раніше. Ці спостереження дали вченим унікальні дані про структуру та поведінку геліопаузи, а ще допомогли створити моделі, за якими можна передбачати взаємодію сонячного вітру з міжзоряною плазмою, що особливо важливо для безпеки майбутніх міжпланетних і міжзоряних місій. Окремо варто згадати про запланований проект NASA – міжзоряний зонд Interstellar Probe, який має стартувати до 2030 року. Його основна задача – пройти геліопаузу та вивчити міжзоряне середовище на відстані до 1000 астрономічних одиниць від Сонця. При цьому вояджери слугують безцінною тестовою базою для розрахунків і перевірки гіпотез. Понад те, вояджери стали основою для культурної спадщини людства. У їхню честь названо астероїди, наукові центри, а сюжет місії багато разів ліг в основу фільмів, серіалів і книг. Саме ці два зонди зробили нас, по суті, міжзоряною цивілізацією, яка залишила свій слід за межами рідної планетної системи. А тепер давайте уявимо майбутнє вояджерів. За розрахунками NASA, приблизно через 300 років Вояджер-1 пройде на відстані близько 1,6 світлового року від зірки Глізе 445 у сузір'ї Жирафи.
Ця зірка рухається в наш бік зі швидкістю близько 119 км на секунду і через сотні тисяч років опиниться порівняно близько до Сонця. Хоча шансів на те, що Вояджер хтось перехопить, надзвичайно мало, адже простір між зірками надто порожній, але цей факт додає історії романтики. Людство запустило в космос посланця, який через мільйони років усе ще нестиме згадку про нашу планету. Ще цікавіше, що навіть у далекому майбутньому корпуси вояджерів можуть залишатися цілими. Через відсутність атмосферного тиску, корозії води та кисню, що руйнують матеріали на Землі, космічні апарати можуть зберігатися в космосі мільйони, а то й мільярди років. Умовно кажучи, навіть коли нашої цивілізації вже не буде, ці два зонди продовжать летіти, несучи історію людства у всесвіт. Це своєрідний міжзоряний архів епохи, коли людство лише починало освоювати космос. До речі, мало хто знає, що на борту Вояджера 1 є невеличкий фрагмент коду, записаний для виявлення. Це схема роботи апарата та схема місця розташування сонячної системи відносно 14 найпотужніших пульсарів. Вони вибрані через те, що їхні сигнали мають стабільну частоту та послідовність, за якими будь-яка цивілізація зможе зорієнтуватися у просторі. Це вважається одним із найбільш геніальних рішень інженерів проекту, адже через мільйони років, навіть якщо галактика змінить форму, ці пульсари залишаться, і за допомогою цього коду можна буде розпізнати, звідки стартував цей апарат. А ще на платівці є карта сонячної системи, схема людського тіла, вітання 55 мовами, включно з давньокитайською, аккадською і навіть мови древніх народів Південної Америки. Таким чином, вояджери не просто зонди, це історія людства, запечатана в алюмінії, золоті та науковій інженерній майстерності 1970-х років. Вони першими в історії перетнули межу сонячної системи і проклали шлях усім, хто полетить за ними. Ось така історія. Два стареньких апарати, запущені в далекому 1977 році, досі нагадують нам про те, наскільки великий і таємничий цей всесвіт. Вояджери пролетіли повз гігантські планети, перетнули межу сонячної системи і першими занурилися у міжзоряний простір. Вони стали справжніми символами людської допитливості, впертості та віри в те, що навіть маленька крихітка під назвою Земля має право на голос у нескінченному космосі.
Можливо, їхній сигнал одного дня зникне, а може, через мільйони років хтось знайде ці послання. Але поки вони на зв'язку, це наша жива нитка з безмежністю. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам було цікаво, тисніть вподобайку, пишіть у коментарях, про яку місію чи загадку космосу ви хотіли б дізнатися наступного разу. І обов'язково підпишіться, щоб не пропустити нові історії про найзагадковіші об'єкти нашого Всесвіту. До зустрічі серед зірок.